Всім привіт! І в нас тут знов чергове поповнення Hot Wheels конструкторів. От в попередньому відео я розказував про цю модель на Camaro. А зараз у нас до огляду ця Audi RS2 Avant 94 року випуску. От моделька вже складена, в принципі, в ралійному виконанні, дещо модифікована, потім скажу, що куди. Глянемо на інструкцію. Ну, інструкція, в принципі, те саме, що і до Camaro було. Пару сторінок погортаю, покажу, що тут у нас цікавого, не цікавого. Так. Ось тут по дизайнерах, ось тут фоточка з моделькою. Ну і тут все, інструкція як інструкція. В принципі, зібрати по ній можна нормально. Тепер сама модель. Що цікавого? Цікаво це те, що у нас тут принт фальшрадіаторної решітки, принти тут цих повітроводів, напринтовані так само фари на кубиках. Ось вони якісь такі доволі цікаві деталі чіпляються. Так само принти у нас тут на поворотниках. З принтом іде задня фара і боковіці так само. Ось, це вже у нас іде наклеєчка, і принти так само йдуть на номерні знаки. Це, в принципі, ну, добре, тому що з тими наклейки мені, ну, не дуже подобаються, вони хоч і прозорі, але видно їхні межі, де саме наклейка. Так, ну, Audi в ралійному виконанні. От бачите, тут у нас такі от диски. Шини Toyo Tires. Знизу ця металева така, металевий, як він називається, брелок на ключики. Hot Wheels з назвою. От ззаді модифікували, поставили дві вихлопні. І в цій моделі що цікавого? А, он дзеркала у нас є. Навіть повертається. <laughs> Ну, це така штука. От, цікаво, що у нас є 4 дверки, які відкриваються. Всередині є салончик, там є приборна панелька нормально промальована, кермо, коробка переключення передач. Ну, так, цілком гарно зроблено. З приколів це, от бачите, от ви думаєте, що це десь хтось замацькав, а ні, це деталька така йде з заводу. От в неї частина помальована, частина не помальована. Ну, такий Не знаю, не доробили трошки. То, що тут інша деталька, вона вже краще промальована йде. А оці дві якісь такі от замацькані прийшли. Ну, це не страшно. Ще можна акуратненько попробувати зняти дах. Хоп. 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 На відміну від LEGO, вони тут більш виглядають так реалістично, то що вони використовують такі дуже великі деталі, зокрема для того, щоб дах побудувати машини і скло. Ось тут. А у багажнику ми закинули стандартні диски від тої Audi. Бачите, місця тут доволі багато. І що ще? Не знаю, от для порівняння так закриємо. Якщо ми візьмемо LEGO машинку і Hot Wheels Bricks машинку. Ну, в принципі, за рахунок оцих кастомних великих деталей, машинки від Hot Wheels виглядають трошки більш реалістично, ніж оці такі квадратики від LEGO. Але LEGO і не сильно переймається. Так, і саме цікавий момент — це те, що у нас тут всередині є моделька Hot Wheels Audi RS2. От її дістанемо. Ось така от моделька Hot Wheels. В принципі, трошки накосячили з кільцями. От ззаду, позаду, що воно? Позаду воно вже трошки краще виглядає. Скажімо так, в основному бралось, напевно, заради цієї модельки. Та, хоча як там ціна майже 20 євро за модельку мейну, цікаво. Але напишіть в коментарях, чи є така моделька в такому кольорі десь в мейні, чи вона траплялася, чи ні, чи це реально де ексклюзив для оцих конструкторів. Бо я щось не в курсі. Ну і ось як вони дві виглядають, ті машинки, маленька і велика. Так, фокус десь тікає. О, так краще видно фокус. Ну, не знаю, як на мене по акції якраз був набір доволі класно. Можна було взяти і скласти ту машинку, і отримали ще бонус такий маленький Hot Wheels. Все. На цьому у нас кінець. А, ні, хотів ще момент. Хотів попробувати, чи туди LEGO дябчик сідає в ці машинки. Не пам'ятаю, чи я з тої першої пробував, чи ні. От ми беремо нашого пілота. Так, якщо пробуємо просто через двері його запхати. Може навіть через двері. Не, через двері він не залізе. А якщо ми знімемо дах.
Тяжко так само, щось він тяжко туди сідає. О, через дах ми сіли, але дах ми не поставимо, бо в нас шолом заважає. Якщо ми знімемо шолом, в принципі, дах поставити можна і... Так, без шолома він там сидить. Трошки головою впирається в стелю, але сидить, можна якось ще більше нахилити. Ну, з шоломом не поїздиш, а без шолома якраз сам раз. Все, на цьому ми завершимо огляд. Дякую за перегляд. І пишіть в коментарях, чи є у вас такий вже набір в колекції. Все, дякую. До наступних відео.